Тому Івана Кутчака запросила, сімейного лікаря, до нашої бесіди. Пане Іване, чую вас. Як ви мене чуєте?
Вітаю.
Точніше, те, що я вас чую, це не те, що я все нормально зі слухом. Я б хотіла дізнатися, даруйте, чи ви мене чуєте. Здравствуйте.
Супер, чудово чую.
Клас. Насправді, питання дуже прості і дуже практичні. Спершу давайте про серйозне. Чим програма 40+, скринінг 40+ відрізняється від того, що мій сімейний лікар мав би робити за програмою гарантій НСЗУ для мене ще в грудні минулого року?
Окей, дивіться, щодо самої програми і щодо того, що мав би робити і що точніше робить ваш сімейний лікар зараз. Наразі ми стикаємося як сімейні лікарі з тим, що наші пацієнти звертаються до нас трохи не в той період, тобто вони звертаються до нас вже з наявними симптомами, вже з проблемами. Тому МОЗ запроваджує скринінг 40+, і цей скринінг є такий собі проактивний крок для людей, які ще не відчувають симптомів і почувають себе здоровими, для того, щоб виявити ці ризиковані речі до моменту появи симптомів.
Ну, не дуже зрозуміло. Насправді, мене ж мій сімейний лікар може направити і сказати: слухайте, шановні, вам належить зробити те-то, те-то і те-то. От вам направлення, ідіть і зробіть. Тобто це питання тільки тому, що мені гроші будуть крапати, і я якось маю спонукатися з тим, що 2000 гривень я маю обов'язково витратити, чи як? Оце має, ну, різницю поясніть. Ви своїх не направляєте, не кажете, а ну-ка, вже 40 було, давайте перевіримо.
Супер.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Власне запитання, чудове запитання насправді. І я, і мої колеги сімейні лікарі проактивно з цим працюємо, і вже не перший рік, первинка вже давно з цим працює. При цьому ми стикаємося з іноді відсутністю бажання і стимулів до того, щоб людина сама потім прийшла, адже її нічого не болить.
Угу.
І тому так, ці 2000, які будуть можна використати тільки для скринінгу, будуть такий собі додатковий стимул. Плюс додатково буде приходити ще одне нагадування, крім того, що я говорю кожного разу на прийомі, через Дію, що добрий день, вам стукнуло там 40+, і ви маєте пройти ще скринінг. Зверніться до свого сімейного лікаря або в клініку найближчу.
Окей, якщо я, приміром, можу обійтися в цій історії без сімейного лікаря, ну, тобто я реєструюся в цій програмі, я знаю, на що я хочу витратити ці гроші, ну, приміром, я хочу зробити так, щоб не виходити за рамки цієї програми. Я хочу зробити аналізи на гормональну панель, ми знаємо Т, Т4, Т3, ТТГ, да? А ми розуміємо прекрасно, що те, що анонсовано серцево-судинка і діабет, вони передбачають обов'язково загальний аналіз крові, ну і що завгодно. Ну, давайте хай це будуть там, я не знаю, печінкові проби, приміром, я з голови беру. Да, це все входить в рамки того, що означено в програмі скринінг. Я можу сама прийти в будь-яку лабораторію і сказати, дайте мені оце і розрахуватися діякарткою, чи ні?
Ні. Чому так? Тому що це не є, скажімо так, гроші на те, що думає людина. Це є чітко вивірений експертами, спеціалістами, згідно даних міжнародних, згідно доказових даних, перелік обстежень, які дадуть найкращий вихід в кінці після їх проходження. Тобто це і ті аналізи по серцево-судинні, і ті ж аналізи по цукровому діабету, по ризику, і там ще і ряд інших обстежень. Тому ні, сюди не буде входити просто можливість оплатити будь-які аналізи, які бажає людина. Тут буде чітко визначений перелік, який буде оплачений за ці 2000.
Ох, а тепер давайте про гроші. Я ж взагалі про гроші, про 2000 гривень. От дивіться, а ви як фахівець, ви от приходить до вас людина 40+, я, приміром, приходжу і кажу: слухайте, серце калатає, ну ви ж прекрасно зрозумієте, ну, зміни є, відчуваються, направляйте мене на аналізи. Що ви мені виписуєте в першу чергу? Ну, загальний аналіз крові виписуєте, правда ж? З формулою. Я правильно розумію чи ні? Буде такий аналіз чи не буде? А що буде?
Дуже хитре питання. Насправді це залежить від дуже і дуже багатьох факторів.
Конечно.
Якщо ви прийшли не в рамках програми скринінгу 40+, то це одне питання.
Ні-ні, ми по скринінгу прийшли, так.
Якщо ви прийшли в межах програми скринінгів 40+, то це трошки інакше питання. Яке ви хочете розглянути?
Ну, ми ж говоримо про скринінг, да, про 40+.
40+?
Я просто, ну, я собі так передбачаю, і з огляду на те, що з будь-якою скаргою ти приходиш до будь-якого лікаря, і тобі призначають перелік аналізів. І в 85% 4 з них вони збігаються. Загальний аналіз крові з ручною формулою, тиреотропна панель, ТТГ, Т4, Т3, та, залізо, ферритин. В деяких випадках і залізо, і ферритин, але ферритин і вітамін Д. Загальна кількість, вартість цих аналізів 2450 гривень. Ми вже не вклались. Чи я неправильно рахую?
Угу. Окей, зрозуміло. При цьому частина з тих аналізів, які ви кажете, не являються доказовими з точки зору ефективності і того, що вони нам дадуть. Так, вони дуже популярні в ряді клінік і серед ряду колег. При цьому скринінг спрямований якраз на ті аналізи і на ті обстеження, які дадуть найбільший ефект. Тому, якщо ви до мене звернетеся з цими скаргами, по-перше, наприклад, куди я вас точно відправлю, це буде ліпідограма, тобто це є холестерин і його частинки, його різні фракції. Це буде глікований гемоглобін, який буде точно, на який я вам дав направлення. Інші аналізи можуть бути за направленням. І крім цього, враховуючи те, що у вас калатає серце, і навіть якби ви не казали мені про цю скаргу, тому що це вже скарга, а це вже трошки більш до діагностики, я пройду з вами ще анкетники або так звані опитувальники щодо психічного здоров'я.
Ну, знаєте, мені здається, що зараз анкетники психічного здоров'я у людей, які живуть <laughs> більше 9 місяців в Україні, ви, в принципі, можете під копірочку їх складати. Але це жартома, але тим не менше. Все одно, пане Іване, даруйте, але це більше, ніж 2000 гривень. Я до чого? Ну, не вистачає цих грошей для того, щоб провести якісне обстеження. Чи не вийде так, що мене направлятимуть тільки на ті аналізи, які, ну, даруйте, потрібні, щоб списати ці гроші? Можете отут мені пояснити?
Зрозумів. Ці аналізи, які були обрані, є чітко визначені згідно доказових джерел, тобто на них коштів вистачить. Якщо брати, наприклад, мені буде не вистачати цих аналізів. Ви прийшли до мене з таким скаргом, яких аналізів мені не вистачає, або консультацію спеціаліста мені буде потрібно. В такому разі я, як сімейний лікар, видаю вам відразу під час цього огляду, якраз 40+ скринінгу, направлення на той аналіз, який не входить в програму, але входить в програму медичних гарантій і даю направлення, наприклад, до спеціаліста, якщо потребую такого. І тут ви можете, ще додам відразу, ви можете його пройти, наприклад, або в лікарні чи поліклініці здати той аналіз за програмою медичних гарантій, або взяти і сходити в приватну медичну лабораторію і здати його вже за власний.
За власний кошт? Ви сказали, просто на самому цікавому пропав звук, ви знаєте. <laughs> Да.
Так, за власний кошт. Тобто, або я як сімейний лікар даю вам направлення на нього, ну тобто я вам даю направлення, якщо ви, наприклад, потребуєте, ну, гормони щитовидки, хай буде вони.
Ага.
З якихось причин я вирішую, що вам їх потрібно.
Угу.
То я видам на нього направлення.
Вот.
І ви маєте право або йти за тим направленням, або здати їх за власний кошт, якщо хочете.
Ну, дивіться, ми потрапляємо знову ж таки в таку ситуацію, що ви прекрасно знаєте, що навіть ті приватні компанії, які працюють за гарантіями СЗУ, я маю на увазі лабораторії, вони не роблять день в день ці аналізи. Тобто ти записуєшся, чекаєш місяць, це вам можуть розказати ваші пацієнти, ви напевно цю знаєте історію. Чи не вийде так, що людина прийшла за скринінгом 40+, а через місяць їй потрібно переаналізовувати і переоглядати на предмет того, що щось змінилося? Ну, бо місяць в наших умовах – це доволі тривалий час, даруйте.
Так, зрозуміло. Чудове запитання, і насправді це вшито в саму програму. Тобто заклад, який підписує договір на скринінг, на проведення цього скринінгу, зобов'язується виконати ці аналізи в чітко визначені терміни. Тобто там це, наприклад, 3 дні. За 3 дні в мене і у вас має бути результат обстеження.
Окей, тоді ми повертаємося до того питання, яке я заанонсований в самій програмі, що там, де вам зручно, ви обираєте де і все в одному місці. То це означає, що все одно не там, де мені зручно, а я маю обрати з того переліку закладів, які будуть сертифіковані, даруйте, якщо я неправильно вживаю тут слово.
Так, тут не про сертифікацію, хоча і про неї трошки так, але тут більше про ті заклади, які заключили договір якраз на проведення скринінгів.
Ну, де дізнатися хто? Де дізнатися хто? От зараз я там собі захочу, то як я маю дізнатися?
Так, наразі Міністерство охорони здоров'я створює сайт, він зараз в розробці, і де буде чіткий перелік, де ви просто зайдете за посиланням і виберете найближчий до вас.
Тобто ми йдемо за посиланням від інтернеті. Ті люди, які не користуються інтернетом, ми прекрасно знаємо, що ми не можемо зобов'язати всіх ходити в інтернети, то що, вони покладаються виключно на свого сімейного?
Так.
Сусідів, родичів, знайомих?
На рахунок цього питання не готовий сказати вам конкретно я, як сімейний лікар, де воно буде. Скоріше всього, так як і для тих, хто не буде мати дію, буде працювати через ЦНАПи. Але тут це не моя точка експертизи, тому
Тут мені підказують, що онуків, які користуються інтернетом, але даруйте, ми не можемо розраховувати на інших людей, бо ж ми маємо і таємницю медичну, та в тому числі.
так.
Розшифровуйте. Все цікаво. Що означає, там на сайті було вказано, лабораторні дослідження, це пряма цитата, що показують роботу серця, судин і нирок. Ми вже почали говорити про доказові і недоказові методи. Електрокардіограма вже давно не є тим методом, який вважається супердоказовим і може засвідчити динамічну роботу серця. А що стосується роботи судин, що це буде? Це буде доплер. І як щодо нирок, це буде аналізи чи це буде ультразвукове дослідження або якесь інакше? Що це?
Окей, чудове запитання. На рахунок електрокардіографії, вона буде входити в цей скринінг. При цьому для обстеження функції серця і оцінки ризику розвитку у вас, наприклад, якихось серцевих подій, які викликають смерть раптову серцеву, то це буде ліпідограма. Тобто я вже з неї згадував, це і холестерин, і його фракції. Так ми зможемо визначити ризик у вас атеросклерозу, чи він у вас є, і потім вже обстежувати відповідно подалі. Щодо нирок, це буде креатинін і, відповідно, через його вже визначені показники, а також за потреби, але креатинін і електроліти – це вже за потреби. Там калій, натрій, наприклад, вони будуть визначати функцію, в тому числі і серцево-судинної системи. І так само співвідношення альбуміна і креатиніна у сечі. Це вже буде у нас робота, функція нирок, точніше. Оці якраз обстеження і будуть входити. Тобто про доплер в межах програми «Скринінг 40+» не говоримо. Але при цьому, якщо я як спеціаліст буду бачити необхідність в консультації чи в якомусь додатковому методі обстеження, то я на нього видам відразу і направлю.
А шкода. Угу. Ви знаєте, я не побачила в описі програми, що по психологічному, психічному здоров'ю. Воно так от формулюванням психічне здоров'я зазначено, що крім анкетування, бо даруйте, анкетку до хворого місця не прикладеш.
Зрозуміло, дивіться, на рахунок анкетування, як би не здавалося дивно, анкетування має своє місце і воно довело свою ефективність, тому що воно займає трошки менше часу, ніж потребує, наприклад, довга розмова. Наприклад, поки ви там прийшли і сидите, або до того, поки ви прийшли, ви вже можете заповнити анкетку і відправити її мені. До прикладу, щодо самих анкетників, це буде PHQ-9, це є анкетник, який досліджує ризики у вас, наприклад, депресії. Далі це буде GAD-7, який працює з тривогою, і це буде опитник AUDIT. AUDIT досліджує залежність від вживання алкоголю конкретно. Крім того, всі медичні працівники наразі в Україні пройшли в тому чи іншому виді, первинку я маю на увазі, курси з mhGAP, з закриття прогалин у сфері психічного здоров'я. Тому воно вже включено, воно вже вшито в саму первинку як таку, і воно так само буде включено в скринінг 40+.
Ліки, які ви мені пропишете, вони теж входять в цю програму? І чи не вийде так, що ви визначите, що мені потрібно два аркушики ліків, або ще там, ну, ще щось, крім ромашки, даруйте, і налагодити сон, не стресувати, не читати новини ні очима, ні ротом, та, умовно кажучи, ну і гуляти більше свіжим повітрям, приміром. А якщо це реальні препарати, то вони входять в цю програму, або ви робите так, щоб вони входили безкоштовно в НСЗУшну програму, чи як?
Добре, так. Безпосередньо в цю програму вони не входять, але ви відразу правильно відповіли на своє запитання. Вони входять в програму «Доступні ліки». І якщо я, наприклад, під час скринінгу виявляю у вас чи цукровий діабет, чи, наприклад, підвищений артеріальний тиск, то я відразу вам призначаю ліки, які входять в програму «Доступні ліки», і ви отримаєте ліки або безоплатно, або з невеликою доплатою. Тому так. Вони будуть свого роду безоплатні, але не в межах програми «Скринінг 40+.
Приймається. Ну і будемо збирати відгуки, зокрема, і спробуємо пройти цю історію так само. А мені пощастило, у мене класна сімейна лікарка, тому у мене немає особливих траблів і проблем з цим всім. Але, панове, ті, хто дивляться нас, з чим стикатиметься, пишіть. Зворотній зв'язок вкрай важливий, бо якщо йдеться про державні гроші, це ні звідки вони не впали. Державні гроші – це наші з вами. Тобто ви маєте опцію і так, превентивне лікування, превентивне визначення хвороби, недуги або схильності до неї, воно значно дешевше і в грошах, і в самому здоров'ю, і в нервах. Краще попередити, ніж лікувати. Це не така, знаєте, красива фраза, це реальна історія з пацієнтських досвідів. Іван Кутчак, сімейний лікар, медичний директор моєї сімейної клініки, був з нами. Дякую, що зголосилися говорити про програму «Скринінг 40+.